В роботі у нас удивительна машина Peugeot. Проблема у нас по клапану тиску масла, який у нас стоїть в поддоні. Е, Машина на нього ругається. Ми поміряли опір. Він у нас не такий, як треба. З власником погодили його заміну. Ось у нас вже лежить клапанець. Замовили по оригіналу. Відмічу магазин, з яким я співпрацюю. І ось дивіться, у нас тут така картина. Він у нас стоїть ось тут. Виходить через оцей ось отвір. Тут у нас стоїть подушка і полуось. Треба було трошки підрозібрати. Ну і само собою зняти піддон. Зараз все вичищаємо, намиваємо і будемо встановлювати. І буде Peugeot їздити далі. Не скажу, що радувати власника, але їздитиме.